Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Довго не буду забирати у вас час. А, і говорити будемо спочатку, може спочатку, а може і, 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 і спочатку, і до кінця про Ігоря Коломойського. Ну, коротше, вчора ввечері стало відомо, що його, чи сьогодні вночі, чи коли стало відомо, що його везли кудись, а він обіцяв сказати всю правду про Зеленського і про всю цю камарілію, яка навколо Зеленського. І, коротше, все він зараз розкаже і розкриє нам очі нарешті. Поднимите мне веки, як писав Гоголь. Ну от, не підняв. Зламалась машина, всі почали говорити, о, він мав таке сказати, вибухонебезпечне, таке, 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 таке. І, безперечно, всі, хто так казав, мали на увазі, що треба йому вірити. Тобто Бені Коломойському треба вірити. І я от сижу і думаю, а, а, а коли саме треба йому вірити? Коли він став мільярдером на Дніпрівщині, да? На Дніпро, Дніпропетрівщині він став ще мільярдером. Чи коли він е, став губернатором і захищав Україну, чи коли він, як кажуть британські і українські суди, вкрав багато грошей в Приватбанку, чи коли він хотів, щоб Зеленський став президентом, чи тоді, коли Зеленський його посадив в тюрму. Коротше, треба якось обрати, коли вірити е, Коломойському. Бо це завжди дуже мені подобається, що тут, отут ми віримо, тут ми не віримо, оце він бреше, а це він каже правду, а це він знов каже правду, а тут він все одно бреше. Ми, ми, ми щось не знаємо на цей момент, ми не знаємо, що навколо президента, і ми, я, наприклад, молюся, щоб це, щоб це було тільки навколо, а не у самого президента, хоча я не вірю, що він ні про що не знав і не здогадувався. От, він знав і здогадувався, тому ми все знаємо. І тут приходить Беня і каже, а я вам ще ж таке розкажу, а тепер йому не дають сказати, тому що він хотів таке відкрити нам нарешті очі, а ми не знали з закритими очима і з закритими вухами, ми не знали, що в Україні корупція, що корупція на Печерських пагорбах, що в корупції за, задіяні величезні, великої ваги люди, якісь міністри, віце-прем'єри і так далі, і тому подібне, голови адміністрації президента чи офісу. Ми це все не знали і не здогадувалися. А тепер прийде нам нарешті, хто б нам ще відкрив очі? Ну, безперечно, Беня Коломойський. Тому я тут постійно в таких в такому, знаєте, стані людини, яка включає комп'ютер, дивиться, хтось говорить, от щас Беня розкаже. І я сиджу, думаю, а ти, ти той, хто це говорить. Ти рік тому казав, нарешті посадили. Два роки тому чи п'ять років тому. Ой, нарешті він наведе порядок. Ой, молодець, що поставив Зеленського. Ой, гівно, що поставив Зеленського. Ой, гарно воював за Україну. Ой, погано крав гроші. Ой. Ну, це абсолютно очевидно, що треба обрати якусь позицію. Або ми ставимося критично до всього, коли до всього, це значить до всього. А може так сталося, що було таке законодавство, що він міг набрати собі повні кишені мільярдів. І це правда, в дев'яності роки якраз був такий стан, коли було не, м'яко кажучи, недосконале законодавство, воно було ще радянське. От, і тому можна було просто красти, по факту це ніби на, на, наочно, ніби воно крадеться, а за законом воно не крадеться. І ти нічого не можеш з цим зробити. І так далі, і тому подібне. Треба просто зрозуміти, що і тоді треба критично ставитися, і після того критично ставитися. До всього завжди, до всіх умов треба ставитися критично, до влади треба дивитися на владу підозріло завжди. Влада, ну, єдині, хто може стримувати, стримати владу, це ми. Це ви, це я, це він, це вона, це моя доня, це моя дружина, це мої сусіди і так далі. От вони можуть стримати владу і так далі, і тому подібне. Е, тому я би не кричав, що Беня Коломойський нарешті нам роз, роз, розчине, <laughs> розкриє очі. Це важливо розуміти. Друге, це чутки, плітки, які з'являються постійно і з'являються, коли якісь проблеми виникають. Я нещодавно почув чергово. Ну це все. І перше про плітки, чутки, і зараз про плітки, чутки я буду говорити. Просто я не знав, кому це вигідно. А виявляється, Румунії. Значить, оце у нас в Києві, принаймні, світла нема. Це не тому, що Путін пуляє свої ракети. Це не тому, що, не тому, що, не тому, що, а тому, що продають енергію в Румунію. Тепер вже в Румунію. І, і в румуни, я не знаю, може і вони теж винні, але винні українські можновладці, які продають електроенергію в Румунію, і, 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 і треба щось робити. І тому нема світла, до речі, щоб ви просто знали, хто винен. Це якісь невідомі люди в Україні, але купують в Румунії. І так далі, і тому подібне. І цього навколо дуже багато. І мені соціологи кажуть, що таких людей божевільних є три, п'ять, сім максимум відсотків, і я сподіваюся, що це правда. Тому що якщо таких людей буде десять, двадцять, тридцять, то нам треба тоді здаватися росіянами і все, і, і, і все. Тому що коли ми плутаємо головного ворога з другорядним, третьорядним і так далі, то це дуже погано. Я маю на увазі дуже просту штуку. Ми, якщо не переможемо ворогів своїх, саме росіян, То прийдуть росія, прийдуть, то росіяни прийдуть сюди, і тоді боротися з корупцією буде неможливо, тому що в Росії не менша, а більша корупція. І вона достатньо така енергійна, така корупція російська. Тому перший, другий, третій ворог у нас Росія. Четвертий, п'ятий, шостий, безперечно, корупція, внутрішні негаразди і так далі, і так далі. І треба це розуміти. Не буде кому оці всі прекрасні люди, які борються з корупцією, вони будуть сидіти в в'язницях за, за, за росіян. Тому що тоталітарний режим – це коли тільки Путін може боротися з корупцією. Всі решта не можуть боротися з корупцією. В цьому і є одна з основних рис тоталітарних суспільств. Тому треба всім цим людям мати на увазі, що вони мають критикувати, боротися, бити по, по морді владу, яка бере хабарі, але не забувати, хто все ж таки головний ворог. Оце все, що я хотів сьогодні вам сказати. Більше я вам сказати нічого, казати нічого не буду. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. У мене є світло, хоча воно з'явилося півгодини тому. Сподіваюся, у нас воно, у вас воно є. І побажаю всім, що воно, що вам світлий вечір і тиха ніч. Оце дві речі, які варто бажати українцям сьогодні, дев'ятого грудня о шістнадцятій годині двадцять дев'ять хвилин. Пока.